Усім привітики, друзі!
Усім привітики!
Ми вирішили відсвяткувати Новий рік у нашому новому бунгалі.
І всю зиму. І, коротше, Емілі купила собі нову машину.
Так. Так.
Ну що ж, ми сідаємо в свою, а ви сідаєте в свою. Так?
Тепер не будемо їхати всі разом, як їхали.
Угу. Ні, ну щоб тварини всі помістились. Давайте.
Майя, в мене теж тепер цього разу кінь.
І мені, а в тебе базя.
У мене, ні, в мене якийсь.
Я боюсь. Як там?
У мене барантик сон.
Баранчик сон? Це бараністе сонь. Баранська сонцик. Ну щось.
Так.
Мама, де мій рюкзачок?
У мене на плечах.
Йой, яка ти козіра. Ось туди.
Ось один чемодан.
І санки туди, чи санки.
Угу. А санки не вміщаються.
А куди санки?
Багажник покладу.
Добре.
Такс. Це теж в багажник відкинемо. Там що у нас сумка, там будемо класти, коли будемо щось йти в похід.
Ой, сумка.
Якийсь.
Який наш прикольний багажник.
Так, і трішечки не вміщається у нас.
Сумка?
Ну, сумку можна вже і наверх поставити, якщо. Та клади вже наверх.
Ай. І туди чемодан.
І один. О.
Блін.
Ну тоді в салон.
В салон? Хіба в нас міститься в салон? Ай!
Ой, що не вміщається. Може, у вас хоч щось в багажник влізеться. Ну, давайте зараз, чекайте, щось ми вже почнемо запихати. Такс.
Ох йо.
У нас багажник відколи рік, вже такий він у нас вмістительний.
Я б не сказала так.
Ой.
Да.
Він має вмістити.
Туда.
Я ж кажу, у нас в багажник, хоч не знаю, там 30 кілограм влізеться.
Так, Арочка, давай свій чемоданчик. Так, що там ще? А ну, чи це вміститься?
Якщо вміститься, то. Там нас золотий.
Давайте нам своє.
Нас золотий багажник.
Мам, давай їм це дамо, бо я не хочу, щоб ми лишилися. Це санки, це золоте, це святе.
Я розумію, Маєчка, добре. Та це супер багажник мрії.
Ось так. А де наші питомці?
Наші питомці тут.
А Яська, а можна я наперед сяду?
Давайте сідай. Ти наперед, та ти ще замаленька наперед.
Байка.
Ні-ні, Маєчка, сідай назад.
Ой, сумка.
Там і сестричка буде біля тебе сидіти.
А хто на спереді буде сидіти?
Тварини.
Клясь.
Їм може по 20 плюс.
Та що мені та сумка знімається? Так, давайте хтось куди, хтось туди. Так, ти.
Ти.
Давайте. Та ти.
Канелу точно мені давай наперед, бо вона вам там точно всі лапи віджмекає.
Ти! Ой, тетка, привет.
Добрий день.
И давайте Чойку сюда. Чойка! Чолка!
Та це наша Мурочка.
Ага.
Мурочка не хоче назад.
А куда її?
Ну тоді нам не залишається варіантів.
А ну, куєчка. Куєчка, ти хочеш назад? Хто бере з собою куйку?
Ні. Нічого, вже хай поїде. Так.
О, а може ми тоді назад? Мы назад, а тварин туда?
Ой-ой, чекай, полетів.
Ой. Привет! Уху!
Машина вже сама вирішила жити своїм життям. Так. Добре, що хоч коляска вміщається.
А чо?
Та чекай, зараз. Мені треба хоч самій машину сісти. Бо треба закрити просто двері. Мало бути так. Я все, бачите, все.
Опа. Все.
Так, давайте ви вже.
О, а може ми назад сядемо? Навіть моя шапка.
Да ні, вже сидіть так, як сиділи.
Сам.
Добре, а ми теж залазимо. Закриваємо багажник. Хто Ора сідає за кермо?
Давай я.
Так і знала, що ти це скажеш, в принципі.
Давай.
Ара, ти будеш сидіти з ними всіма.
Може хтось туди? О, хомяк, ти молодець, ти красавчик.
Ой, попугай теж вирішив.
Давайте, ви красавчики двоє.
Ще вам переносик туди закинув.
О, черепашка.
А черепашку лишаємо на мороз?
Блін, ти хіба що її без акваріума брати?
Хіба що я її повезу так, на колінах. Ну що,
Добрий день!
давай включай ці от. Як вони ці називаються?
Ой, треба точно включити, бо нічого не видно із-за цього снігу.
Добре, прийдеться. Що? Щось прийдеться. Ще цей акваріум. Тут. Поїдемо. Ой.
Ого. Ну ти й переміщаєшся.
Так, я переміщаюся.
Так і мені, значить, треба переміститися. Нічого не переміщається.
О.
А може вже так поїдемо? Якось справимося. Ну тоді погнали!
Ого!
Добре, зараз вже якось вирушимо.
Погнали.
2 секунди для вас, а для нас це вічність.
Ага.
Ну, 5 секунд, подумаєш. Так, окей, добре.
Та черепаха.
Зустрінемося вже в горах, друзі, тому що то буде тривати вічність.
Мільйон.
Так, давайте вже доїздимо.
Доїжджаємо.
Ух. Стоп! Тут кінець. Черепаха вирішила вже. Я тоді туди стану, добре? Щоб не перекрити все це. А ми вже тут тоді стоїмо.
А, приїхали. А. Вау, я офігіла! З висотою я точно офігіла. Ну, в принципі, можна було зробити менше. Ох, йо!
Так. Ну тоді ми тут станемо.
Мама, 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 мама!
Ой. Що, Майя?
Ти дивилася, яка тут глибина? Де ми взагалі знаходимося?
Та це ж гори, Майя.
Та ми на верховині чи що?
Можна сказати, ми в Говерлі. Твоя сестра.
Ми що, в Говерлі чи що?
Ми і є в Буковелі.
Говерлі. Ой, мама, мама. Не знаєш ти дитинську мову?
Так, не знаю.
Дитинська мова.
Так.
Мам.
Ой, мене вже це так все бісить. Ой, тихенько.
Ой.
Кароліна, Кароліну достала. Ой, Кароліна. Вснула Кароліна.
Аня! Ти де?
Майя, будь ласка, допоможи мені з сумкою. З сумками.
Йду я. Йду, йду. Без мене взагалі не може ніхто справитися.
Спи, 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 Кароліна, спи. Бо зараз буде, ну, на все збелісся верещати. Худулі.
А якщо годині вона може спати з голь.
Худулі вона буде вдома ходити, щоб я не бігала.
У нас така прикольна хата. Ух, я.
Це бунгало, Майя.
Пугалю. Вау, дерево.
Ой.
Аня, ти хоч бачила, яка тут глибина?
Я тут спала. Ух.
Хоч подивися, яка там глибина.
Ну давай, давай, подивимося. Ух, йою! Як високо.
Та ми в Говерлі.
В Буковелі.
У Говерлі. Ми швидше в Говерлі, а ні.
Та черепашка вже скільки всього пережила, на дорозі побувала мільйон раз.
Ну і, конечно.
Правильно. Ой, добре. Що?
Ого, який у нас чемоданчик.
Давайте. Великий.
Так, моє єдиноріжка. Я присяду.
Добре.
Я-я-я.
Давайте ми вже зайдемо. Зараз всі ці чемодани. Нічого собі тут дім.
Ого!
Ого, ми тут будемо жити.
Та, жити будемо. О, тоже живем.
Кльос. Дивися, що тут є.
Ей, а що для маленьких халати не зробили?
Ой, твою сумку взяла.
А що для маленьких халати не зробили?
А вони знали, що тут будуть такі от діти, як ви.
Алло.
Це то є масочки.
Масочки. Масочки.
Так, діти, а ну там нічого не трогайте.
Ей.
Бо там так, напевно, все красиво поставлено.
Юй.
Так, давай ідемо дивитися. Халати!
Мене, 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 мене.
Ти береш собі пушистенький. 10 раз.
А ви які берете собі?
А може роздінь вже той зніме той рюкзак.
А ви які берете собі? Дівчат, а давайте ми зразу на справу процедури. Типу, собі масочки зробимо. Давайте.
Зразу, а я думала, зразу треба зараз та як то.
Давайте, давайте, вдягайтесь.
На.
А, так ще прикольніше. Давайте. Я мамка, яка недовольна. Давайте, беріть собі теж по халатку.
Емілі, який собі береш? Пушистенький чи ні? Бери собі цей пушистий вже. Ага.
А де твої штани?
Ой. Мої штани ззаді. Отакий рюкзачок. Ля-ля-ля. О, у мене ще й шкарпетки були. Дебори.
Ось це.
Можна зразу і так.
І патчі собі береш чи маску цілу? Патчі?
Давайте, може, складемо тут одяг, щоб не от зразу. Дайте.
Клас.
Тільки б ще б дали щось взутися,
Да.
а то взутися не дали.
Ти собі не взяла патчі? Чи що?
І я не хочу бачити. Я хочу маску, ні.
Знімай.
Знімаю.
І ось так сюди, оце ару.
Та чекай, ви тут закрили он, таку штуку.
Ось таке.
Ось. Така, щоб очі тут під очами масажувати.
І ось це ще.
Так, а ще що?
Бери собі рушник.
Рушник. Рушник на голову.
І ми теж так хочемо.
А ви що так модненько все?
Ми теж так хочемо.
Ми теж так хочемо.
Підростете, будете робити, що захочете.
Так, підростете, а зараз слухайте нас, бо ми ваші батьки.
Ти перше собі взяла?
Так. А зараз з усім цим треба закінчувати. Ходім в кімнату спочатку подивимося. Що ми тут зразу встряли в ванній? Та можна не складати, бо зараз навпаки це все беремо звідси. Так, у шафу покласти. Мені здається, мені цей халат трошки задовгий, ні?
Та ні.
У нас.
Халат як халат.
<laughs> Ну окей, похожу в такому вже. О, дивіться, а це, походу, моя. Майя, йди подивися, яка у нас кімната.
Яка?
Модна.
Йду подивись. А де мій лежачок?
Бери, це твій.
Ось так, ходім.
А ми йдемо в свою подивлюся.
Що там? Я, а де моє яєчко?
Ось. А це моє. А це нашої Кароліни. Вау, Майя, йди сюди.
А нащо мені це дивитися, якщо на мене навіть завелике? То мені як плаття.
<laughs> Це точно. Що я з цим крембільком бігаю?
Кремльков.
Беріть. Беру. Так, це ж моє.
Не знаю.
Походу. Чути й тут, і там. Ой.
Я сліпий, куди чувак.
Так, Майя, тут у нас будуть капці.
І моя шапка. О, замість твоєї кустки буде.
Ну, Майя.
Що? Куйка? Ну, куйка.
О, ні, мої окуляри за шафу впали.
Куйка, куйка.
Ай, прийдеться сунути. Ух.
Ух, йо, мама, ти сіячка, ти що, ти накачалася? Трошки.
Трошечки, каплісечку.
Дуже сильно переборщила.
Ага.
Так, давайте я свою сумочку сюди покладу. Хоч капчусики. Зняти треба. Ой, не зав'язати, навпаки розв'язати. Капчусики маленькі.
Каптюсики став, будь ласочки, паняночко, сюди.
Конячка. Ти намаститися залізла. Не, я тут сплю. Так, водичка.
Будеш тут пити собі?
Не п'ється.
Та бо ти ще там нічого не налила.
Ей.
Так.
Що?
А вона забрала моє, а не он моє. І он мої сандаліки.
Сандаліки.
Вау!
А що у нас там кімната?
Варя є своя кімната майже, я б так сказала.
Шафу нам перекрили. О, нам теж поставили ці штучки.
Штучки щось поставили. І ще й капчусики.
Ой. Та й круто, що нам теж це поставили. Я чуть свій одяг не викинула.
Що ти робиш з ним, дитино?
Я нічого.
А навушники?
А наушники подождуть. Чекай, бо я ще з цим крібельком хожу. Це що ти смієшся? Ну, крібельок.
Аж залишився один халатик.
Так.
Дали б 4. Ой, дали б 50 халатиків.
Ага.
Дали б 6 халатиків. Дали б 8 халатиків. Дали б 9 халатиків. Дали б 50 халатиків.
Ай.
Ай.
Тихіше.
Ай, бабу, крембельок.
Крібельок. Так, Ара, давай клади свою шапочку.
Шапочку.
Ага, шапочку. Роззувайтеся, мадам, у нас тут має бути чисто, а не брудно.
Чуєш? Та я посижу.
А я йду свій чемодан принесу. Ну що, треба зараз це все розкладати. Давайте. Зараз зустрінемось.
Шарбал, шарбал, шарбал. І останній штришок.
Ой. Ну нарешті ми вже вийдемо звідси.
Які мені санчата. Санчата, санчата. Ай, сідай.
Так, і тепер беремо лижі
Ой.
в руки.
Так. Опа, взяла.
Ей, ой, бери. Да, бери ще ці штучки.
Як прикольно.
Ага.
Прикольно, прикольно.
Прикольно, прикольно. І решту в сани покладемо.
Ой, моя. Ти я не мої сани.
Ну, ми ж і так я вас по дорозі не зможу вести, Маєчка.
Ой.
Або зможу.
Они легенькі.
Сідай. Хоп. Та й клади її теж на сани.
Давай, поїхали.
А, чекай.
Емілі, а ми не знаємо, як ти вже понесеш свої лижі. Ох, хіба що вже піду в лижах. Ось так. Ну, ходімо.
І три.
Ох, ну нарешті.
Ва, як тут прикольно!
Ой, Ора. Ой.
Ух, ща поїдемо.
Ща поїдемо, так?
Отак вроді. Так.
Так, я вже теж тут на лижах. І діти.
Ой, уху, я поїхала! А! О, доїхала.
Ох, Майя, Майя. А тут треба піти купити щось.
Ні, ну давайте не купимо купувати.
Солоденьке. Ну вже.
Майданчик, Аля, ходи сюди!
Але вже коли буде вечір, ми тоді купимо.
Аля, погнала сюди!
Ой, їду, їду я.
Ого,
Клас!
тут майданчик! О, давайте сфоткаємося. Фоткаємося.
Так, треба сфоткатись нам. Я з цими.
Ага. Ага. Ага.
Ти не з.
Чіз. Дуже фоткала. Вау.
Та потім вже засфоткаємося.
М? М?
Спочатку ходімо вже на нашу остановку.
І. М.
Тепер вас Ора і Ера не перепутати, ви такі однаковисінькі.
О, а що за пасок?
Не знаю. Я вже теж хочу катнутися з цих лиж.
Так ти вже катаєшся.
Та я ще ходжу в них.
Я так розумію, що так. Я на лижах. Ого! Клас. Пацанчик, вступи нам дорогу. О! Ага! Ага! М? Эй, я точно хочу! Коляску не я. Я точно хочу! Я! Я! Я!
Юху!
А!
Ой!
Уи!
Зі скоростю світу!
Oh my
Як паровозиком.
God!
А! Є! Ора, жди. А. Ой. Де мої вічно ці припадають?
Ху-ху.
Емілі, ходи до нас.
Надіюся, мою дитину ще ніхто не вкраде.
Та ніхто не вкраде, що ти?
Отут. А. Юху!
Клас! Так на санках прикольно.
Ю! Це найкращий курорт.
Вау!
Уй.
Ти що так лягла? Ой, там так страшно. Уї, привіт всім! Привіт, народ!
Юху. Ух, крутяк.
Ага!
Нуху.
Уху! Клас!
Уй!
Ми ще так довго будемо хукати.
Ех, та ходім на екстрім гірку.
Екстрім? Не знаю.
Така, що там буде точно вже не всім до жарту.
Я не знаю, я не хочу на екстрім. Я хочу тут кататись.
Ну добре, давайте ще тут прокружляємося. А на цьому, друзі, всім кажемо всім па-па-па-па!
Всім па-па-па-па! Став лайки, підписуйтесь на канал, я все за тебе скажу. Став лайки, підписуємося на канал.
І пишемо коментарі.
Нажимаємо на дзвіночок.
І пишемо коментарі.
Пишемо коментарі. Щось там.
І ще, звичайно, що, друзі, нажимай кнопочку підписатися, не забувай.
Я це вже казала.
Добре. А так само в наступному відео вже побачимося і вже коли будемо кататися з екстремальної гірки. А на цьому всі кажемо всім па-па-па-па!
Всім па-па-па-па!